Наталь, я знаю, що у вас ще є результат на колагені. Ану, діліться.
<laughs> Ну так, коли п'єш колаген і не сподіваєшся, що отримаєш, окрім шкіри, окрім волосся, в мене ще й по жіночому, я казала, було в мене опущення матки, і я сама відчула, як воно мені чуть-чуть і підтягнулося, і легше там стало дихати, менше тріщин. Я зрозуміла, що там шкіра в мене слизова стала еластичніша. І не тільки. А от мої подружки і моїх клієнтів, то взагалі такі результати, що вони й жалувалися. Вони пропили колаген, кажуть, ну та вроді би так нічого. А потім кажуть, а що ж ти зробила? Та в нас менопауза вже давно, а в нас приливи пішли. Вони жалуються, що приливи. Одна з них італійка. Та мене то так насмішило. А друга моя коліжанка каже, слухай, ти що зробила? Я вже хочу щось, я вже хочу, <laughs> я не буду детально розказувати, що вона <laughs> хоче. Є результати, шикарні результати на колагені. І ми думали, що то є колаген для краси, але виходить, що і для здоров'я він також теж важливий.
Супер, дякую. Бачите, для жіночого здоров'я це так само дуже важливо.
То є супер, то є супер.
Дякую.